Світло за розкладом знову не метафора, а реальність для України. Після масованих російських обстрілів енергетичної інфраструктури в країні діють графіки без електроенергії. У різні години світло зникає також і в будинках закарпатців, і на підприємствах області. Це частина загальноукраїнського плану стабілізації енергосистеми, коли споживання перевищує можливості мережі.
Ворог збільшив кількість обстрілів об'єктів енергетики. Відповідно, ці наслідки відчуває вся Україна, в тому числі Закарпатський регіон. Це і стала основна причина запровадження графіків. В залежності від рівня пошкоджень об'єктів мережі НЕК «Укренерго» і ОСР визначається вид і графіки, які повинні бути застосовані. Наприклад, є графіки обмеження електричної енергії, графіки обмеження потужності. Вони використовуються для промислових підприємств. Є графіки погодинних відключень, графіки ГАВ, аварійних відключень, графіки СГАВ, спеціальні графіки аварійних відключень.
Енергосистема України єдина. Відірвати окремий регіон технічно неможливо, пояснюють у Закарпаттяобленерго. Тому обмеження електропостачання – це не просто вимушений захід, це спосіб зберегти баланс в єдиній енергосистемі країни та запобігти масштабнішій аварії, яка може знеструмити всю Україну.
Тобто диспетчерські лінії НЕК «Укренерго» вони контролюють якраз баланс потужності виробництва, баланс потужності навантаження по енерговузлам. І падіння генерації в одному вузлі, відповідно, наслідок так же само відчувається в іншому. На кожен мить має бути баланс в системі виробництва, баланс в системі споживання. У випадку збільшення навантаження дефіциту потужності, відповідно, може бути падіння частоти. Внаслідок цього буде робити автоматика, яка повністю буде розділяти енергосистему України. А цього допустити не можна, бо повторне збирання, синхронізація енергосистеми буде затрачатися великий проміжок часу і ресурсу.
Коли та наскільки саме вимикатимуть світло, вирішують диспетчери на кількох рівнях, починаючи від Укренерго. Орієнтуються на обсяг генерації, споживання і навіть на погодні умови. А споживачі мають допомогти енергосистемі не перевантажувати її після відновлення живлення, закликають енергетики.
Особливо це у періоди максимального навантаження в області, тобто це вечірній час. Після того, як у вас відновлено живлення, взагалі постійно треба думати про економію, тобто бути енергоощадливим, але включати все-таки навантаження поступово, щоб не навантажувати безпосередньо мережу, не було проблематики з пониженням рівня напруги і, відповідно, аварійно не вимикалися деякі приєднання.
Дізнатися свою чергу відімкнення та відповідний графік можна на сайті Закарпаттяобленерго, у телеграм-каналі компанії або через кол-центр.